Вітаю, я лауреат наукової академії, відомий вам, приніс вам знання. Я, ну, як бачите, я багато книжок читаю. От. Власне, дослідження дуже важливо, вони стосуються всіх людей, майже. Наступний слайд, будь ласка. Як ви бачите, це приклад людини. Тут щось не так, правильно? Щось є. Наступний слайд, будь ласка. Так само, приклад такої самої людини. Щось їх об'єднує. Щось. Наступний слайд, будь ласка. Не зрозуміло ще досі, так? Є простіша схема для розуміння. Наступний слайд, будь ласка. Це 3D-візуалізація поведінки. Наступний слайд, будь ласка. А це силует для більшого розуміння і глибшого розуміння проблеми. Так от, наступний слайд, будь ласка. Тут мало бути слово 100%, чомусь не полетіло в презентацію. Буває таке з технологіями, знаєте. От, що їх всіх об'єднує? Їх щось об'єднує. Але те, що їх об'єднує, було використано на іншу групу людей. Наступний слайд, будь ласка. Ось яскравий приклад. Наступний слайд, будь ласка. Ну просто слів нема. Ви розумієте все самі. Наступний слайд, будь ласка. І, власне кажучи, тут можна нічого не казати, але наступний слайд, будь ласка. Всіх цих людей об'єднує одне. І ви знаєте що? Відповідь в наступному слайді. Будь ласка. Як бачите, що я забув задати останній слайд. Але насправді воно було у нас під носом. Це все не в презентації, це в реальному житті. Ось що. Ось що перетворило першу групу людей на другу групу людей. Тому я вважаю, як в першому слайді було зазначено, як академік професійних наук, я вважаю, що необхідно. Я ж поставив на запис, до речі, чи ні? А, так. Просто слів нема, все зрозуміло.